Друзі, хочу показати вам свій перчик. Це у мене перчик гамба називається. А ось цей перчик називається Соломон. Ось такий він зараз. Так він виглядає. Ось так. Ось це перчик зовсім друга. Це я сіяла пізніше. Ось цей, бачите, таких два рядочки. Це Джеміні. Він трошки пізніше посіяний. Ось це він тут росте. Ось це вже йде гамба. І ось це гамба. Це Соломон. Отже, дивіться, що буду зараз робити. Ось цей перчик, гамба і Соломон, буду висаджувати на город під агроволокно. Зараз все покажу. Ось, друзі, як ви можете бачити, цей парник, будемо так казати, він має в довжину приблизно 15 метрів. Ну, 12-15, не знаю, точно не міряла, але там в кінці не вистачило трошки дуг. Ще будемо доробляти, тому що там ще є великий запас агроволокна. Тому ще поставимо дуги і продовжимо туди до кінця. Отже, дивіться, він зараз на даний час пустий. Ми його накрили для того, щоб під ним прогрілася земля добре. Да, тому що, як ви знаєте, були холодні дні, земля була холодна, тому підготовити почву потрібно ось таким чином, прогріти землю, і аж тоді вже можна буде висаджувати. Отже, цей парник простояв ось так впусту 4 дні. І сьогодні я хочу висаджувати наші перці. Ну, це ще не все, я буду висаджувати всі перці, ну, але винесла зараз поки що ось стільки. Хочу показати вам, ось як ви можете бачити, вже підняла. Так. І зараз сюди буду висаджувати наші перчики. Ось, орієнтуватися буду ось по цих бороздках. Це буде у мене, оце буде у мене середина, а оце у мене буде рядочок. І по цьому виямочку буду собі орієнтуватися, а там буде другий рядочок, і буду по тому рядочку орієнтуватися. Зараз поки я буду висаджувати один сорт. Це у нас гамба. Я буду висаджувати поки що гамбу. Потім побачу, скільки нам залишиться місця, і буду висаджувати антей. Теж перчики я вам показувала. Дуже гарний, крупний росте. Хто не бачив відео, можете подивитися в описі. Під цим відео я залишу силочку, посилання на то відео. Ось, щоб ви побачили, які перчики я сіяла. Ось, зараз починаю робити ямки і буду вже висаджувати. Висаджувати, друзі, буду приблизно 50 см один від одного. Ось, як ви можете бачити. Щоб коли кущик розростеться, щоб йому не було мало місця.
Ось вже стільки посадила. Хочу показати вам кореневу систему. Ось дивіться, яка гарна коренева перчика. Чому краще садити в касетах? Тому що ось бачимо, просто легенько витягнула і все. І коренева зовсім не пошкоджена. І такий перчик буде дуже швидко прийматися. Ну, тобто він майже не відчув пересадки взагалі. Ось. І тепер він собі буде гарно рости далі. Тобто його коренева система може вже далі розростатися, розвиватися. І він буде набирати цей перчик силу і буде міцнішати. Ну, він взагалі-то не дуже в мене і... Ось як вам покажу, да? Ну, стебло таке, знаєте, хороше. Я би не сказала, що він тоненький чи якийсь нерозвинений, гарний такий перчик. Йому сьогодні 75 днів, тому достатньо він добре сформувався. Ось бачимо. Ось такий перчик виростає за 75 днів. Ось все, друзі, посадила до кінця. Ось така хазяєчка у мене. <laughs> Де хазяйка, там вона. Ось вже накриваю. Ось так. Все, Фіона, виходь. Давай. Бо будеш тут жити. Ось. Накриваю. Все, і зараз прикопаю боки. І на цьому робота буде на сьогодні закінчена. Всім пока.